Мистецтво епохи бароко, а відповідно і великого європейського стилю бароко, зароджується в 17 столітті, але коріниться ще в 16-му. Справа в тому, що в 16 столітті розпочинається такий рух, як реформація, рух за перебудову, за зміну католицької церкви. А церква, як відповідь, як реакція на реформацію, думає про те, що необхідно укріпити свої позиції і залучити для цього мистецтво. Таким чином, мистецтво набуває тієї візуальної мови, яка необхідна для пропагування, а точніше навіть сказати, комунікації церкви в суспільстві. І це була нормальна тогочасна практика. У випадку українського бароко, як з одного боку міфу, а з іншого боку реальної історії, ми маємо зробити дуже багато зауважень. Тому що тогочасна територія України перебувала в складі різних держав. Католицької Польщі, а зрештою, треба згадати про Берестейську унію, так і греко-католицьку церкву, яка вже була, і православ'я, яке було надзвичайно поширеним на підросійській частині українських земель. І, звісно, що церква і стиль комунікації церкви відрізнявся значно в усіх цих релігіях. Саме тому ми говоримо, що з одного боку українське бароко – це повторення, наслідування західноєвропейського і навіть італійського бароко. З іншого боку, ми говоримо про те, що це адаптація західноєвропейської традиції до українського середовища. В першому випадку ми можемо згадати, наприклад, собор Святого Юра у Львові, ми можемо згадати гарнізонний храм у Львові, який великою мірою просто копіювали римські зразки бароко. А попри це, ми говоримо про те, що українське бароко великою мірою пов'язане з дерев'яною сакральною архітектурою, зі стінописом. А ще з іншого боку, ми можемо почути приклад українського бароко, який дуже часто уявляють за зразком Андріївської церкви, яка, по-перше, належить до стилю рококо, представляє стиль рококо, а по-друге, побудована італійцем. Тому те, що ми називаємо українським бароко, має дуже строкату структуру. З одного боку, ще раз, так, це зразки західноєвропейського бароко, з іншого боку, це адаптація традиції до регіональних особливостей, так, які стосуються і світогляду, і те, що Це територія, де не було контрреформації, де не було цієї реакції на реформацію як такої. А з третього боку, українське бароко – це термін, який винаходить київський професор Григорій Павлуцький у 1909 році. Саме тоді київський професор Павлуцький пише розділ «Бароко України» для багатотомної історії російського мистецтва. Ця праця під редакцією Ігоря Грабаря мала виконувати колонізаційну функцію уніфікації, тобто спрощення, узагальнення, стандартизації всієї історії мистецтва, яке знаходилося на території Російської імперії. Однак не дуже пощастило Ігорю Грабарю, тому що професор Павлуцький описує ці особливості стилю бароко, які трапляються на українських землях, і уводячи цей термін «українське бароко», він говорить про те, що українське бароко, зокрема, і бароко як стиль західноєвропейський, з'являється на цій території набагато раніше, аніж на території іншої Російської імперії. Таким чином, оцей термін «українське бароко» став цією раною, тим прорізом на тілі Російської імперії, який, зрештою, її підірвав. Тому що на початку ХХ століття українське бароко як цей особливий стиль, стиль відмінний від загального стилю російського бароко, стиль, який підтримує в 17 столітті на території України власна еліта, тобто козаки. Згадаємо Івана Мазепу, з яким пов'язується мазепинське бароко. Так от, саме на початку ХХ століття, під час Української революції, стиль українське бароко стає визначальним для дизайну цієї молодої української держави. Це стиль, який використовує Георгій Нарбут, це стиль, який використовує Василь Кричевський. І найважливіше, що праця не стільки художника, скільки історика мистецтва, який привідкриває цей стиль, стала визначальною, адже Григорій Павлуцький консультує Нарбута, консультує Кричевського і дає їм зразки українського орнаменту, який належить до стилю бароко, і саме ці зразки лягають в основу і українського модерну, українського стилю модерн, який започатковує, можна сказати, Василь Кричевський, і всього оформлення української держави, офіційного оформлення, тому що банкноти, печатка, Вона коріниться в дизайні, в орнаменті, який тяжіє до стилю українське бароко. І саме українське бароко стає тим стилем, на який орієнтуються художники 80-х, 90-х років ХХ століття, художники Паризької комуни, художники нової хвилі, які відкривають для себе цей стиль і називають його необароко.